Віктор Іванов – видатний український режисер, сценарист, письменник, лауреат премії імені Довженка. Олександр Довженко називав його особливим режисером, одним на мільйон. Слава – не те, до чого він прагнув. Він займався улюбленою справою, і це було для нього головним, сказав про батька в одному з інтерв'ю син режисера Михайло Іванов. Скільки вже поколінь глядачів переглянули незліченну кількість разів його славнозвісний фільм «За двома зайцями», цитати з якого живуть окремим життям, а ще «Веселі Жабокричі», «Шельменко-денщик», «Олекса Довбуш», «Ключі від неба», «Сто тисяч» та інші. Неможливо повірити, що фільм «За двома зайцями» був визнаний кінокритиками найгіршим фільмом року. Стрічка була знята українською мовою. Люди мало не штурмом брали каси, щоб її подивитися. Вона мала такий успіх, що для показу на території Радянського Союзу зробили її російськомовну версію, яка транслювалася в прокаті і на телебаченні, а український оригінал тривалий час вважався втраченим. Знайшли його лише у дві тисячі тринадцятому році у фільмофонді Маріуполя. Кажуть, що відому фразу папугая у фільмі промовляв сам Віктор Іванов, а не птах, який багато часу провів з матросами на кораблі і навчився поганих слів, самовільно вставляючи свої репліки, а потрібного тексту не хотів говорити, зіпсувавши не один дубль і замучивши знімальну групу. Шкода, що офіційне визнання пройшло до Віктора Іванова вже після його смерті. Народився майбутній режисер в місті Козятині в родині фельдшера. Коли йому було десять років, помер тато, рятуючи хворих під час епідемії холери. Мама залишилася з трьома дітьми. У тринадцять років, щоб допомогти родині, він почав працювати посильним. Закінчивши Бердичівське ремісниче училище, Віктор Іванов навчався в Жмеринській залізничній профшколі. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році отримав диплом машиніста паровоза і поїхав на навчання до Москви, але документи подав до Державного інституту кінематографії. Вчився на курсі у Сергія Ейзенштейна, який першим розгледів у майбутньому режисерові талант комедіографа. Працював Віктор Іванов асистентом режисера на Київській кіностудії, пізніше імені Довженка. Був учасником Другої світової війни, командиром взводу вогнеметників, воював під Сталінградом, форсував Дніпро, Букринський плацдарм, після боїв на якому був контужений. Пораненим був двічі. Зберіг йому Бог життя, щоб виконав свою місію. За станом здоров'я його комісували.
По війні працював у Свердловську, у Вільнюсі. Хоч запрошували до Москви, та він повернувся до Києва, став режисером-постановником кіностудії імені Довженка, де зняв тринадцять фільмів. Все життя Віктор Іванов боровся з чиновницькою бюрократією, пережив два інфаркти. Крім кіно, Віктор Іванов захоплювався літературою, особливо дитячою. Він є автором кількох збірок для дітей.